Слава Богу. Друзі, сьогодні у нас служіння незвичайне, але тему, яку я обрав, вона буде торкатися і сьогоднішнього нашого дня, тому що, як правило, у новорічну ніч у нас в церкві є певна традиція, яку підтримує Петро Павлович. Я би хотів би сьогодні трішки про це говорити, але звернути її трішки в інше русло. <clears throat> Далі ви зрозумієте, про що я буду говорити. Коринфянам, 1 Коринфянам, 9 розділ з 24 вірша. «Хіба не знаєте, що ті, які біжать на змаганнях, вони всі біжать, але нагороду одержує один. Тож біжіть, щоб і ви її здобули. Кожний, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, ми, щоб не тлінний. Тому я не біжу в непевності та веду кулачний бій не так, аби тільки бити повітря. Але я виснажливо вправляюся і приборкую своє тіло, щоби, проповідуючи іншим, самому не виявитися недостойним. Ви знаєте, Новий рік – це такий час, коли люди і в світі, і в церкві, віруючі і невіруючі, абсолютно всі, мають звичку підводити певні підсумки. І ці підсумки підводяться в будь-яких сферах. Той, хто працює на роботі, і особливо, коли діло касається фінансової частини, то компанії або фірми, або ще якісь інші такі органи, які займаються фінансовими або до цього дотичні, вони починають рахувати. І вони рахують, що ж в них вийшло, що не вийшло, скільки грошей втрачено, скільки потрачено, скільки потрачено по ділу, скільки не по ділу. І робиться висновки по роботі, робиться аналіз пройденого року, хто як що робив, чого досягнули, чого не досягнули, чи були досягнута мета, яка ставилася на початку року. І так багато ми можемо робити оцінку. Дуже часто це буває в нашому житті в різних сферах. Ми можемо в себе вдома сісти і подумати, чи досягнув я тих цілей, які я поставив на цей рік, чи здійснилися певні мої бажання. І ці всі речі ми можемо оцінювати. Але сьогодні я би хотів говорити трішки про іншу оцінку і звернути нашу увагу на дещо, що є дійсно важливим.
Тому що оцінка – це дуже цікавий інструмент і дуже потрібний для християнина. Тому що ми, як правило, привикли оцінювати всіх навколо. Але дуже часто забуваємося оцінити самих себе. Апостол Павел, звертаючись до коринфянам, він хоче їм певну думку залишити, і він каже ось так, що ті, хто тренується для того, щоб здобути якусь нагороду або досягнути якихось спортивних досягнень у житті, вони приймають дуже багато зусиль. Вони утримуються від багатьох речей, які інші роблять, а вони не роблять по тій причині, що у них є ціль і є бажання досягнути якихось цілей і мати якусь нагороду в кінці. І цей труд не є простим. І апостол Павел каже, що можна робити так, що толку з того, що ти робиш, його не буде. Можна битись так, що результату не буде, бігти так, що аби просто збивати свої ноги. І він каже, що я стараюсь так не жити, але я роблю максимум для того, щоб, проповідуючи іншим, самому не залишитися за дверима. І ви знаєте, це надзвичайно важлива думка для християн. Тому що у період свободи, період такого життя, коли ми не маємо особливих якихось питань по свободі нашого віросповідання і взагалі по життю, останніх декілька років ми маємо певні труднощі, але це ще не те. Ми ще досить спокійно живемо. Наше життя, воно ще майорить, воно ще досить стабільне. І в цій стабільності людина привикає до цього і перестає наблюдати за своїм життям. Вона має якісь певні цілі і бажання, але дуже часто розслабляється. І це розслаблення призводить до того, що людина починає втрачати і замідлятися. Ви знаєте, колись, коли я в коледжі ще вчився, у нас була також фізкультура, і там були кроси, треба було бігати на певну відстань. І треба було бігати на велику відстань, там 1,5 кілометра чи 3 кілометри, я вже не пам'ятаю. І треба було бігти на маленьку відстань, там 100-метровку, скільки хто за який час пробіжить. І коли я біг коротку дистанцію 100 метрів, то мене мій викладач сварив. Він казав: ти дуже хорошо стартуєш, но на середині дистанції ти скидаєш газ. Тобі треба максимально прикладати зусиль для того, щоб бігти так, як ти біг на початку.
І я вроді непогано бігав, але із-за цієї проблеми, яка в мене була, нестабільність швидкості, я втрачав час і пробігав не так добре, як хотілося. Але коли ми бігли на длинні дистанції, то там була інша трішки задача, і у мене те виходило досить непогано, хоча я не тренувався, але в мене була певна тактика, якої я притримувався. Коли ми починали всі групою бігти, я не виривався вперед, а йшов ззаді. Коли вже ми проходили половину дистанції, я розумів, що потрібно обганяти. І я давав, трошки починав ускорятися, проходив майже всіх, і на останньому уривку у нас там був такий, на нашому кругу, як ми бігали це коло, то був такий горб, на який треба було вибігти, а потім з нього ще збігти. І він був досить крутий, великий, і я знав, що якщо я забіжу на нього перший, і коли я буду збігати, не впаду, бо тому що коли ти вже довго біжиш, ноги не зовсім тримають, то у мене є всі шанси прибігти першим. І оце в мене була така ціль. І я вже на середині дистанції починав всіх обганяти і вибігав перший на той горб, там саме було важче саме втримати першинство, збігав з нього, і далі оставався ще такий прямий відрізок для того, щоб добігти, і там вже було важливо не втратити те місце, яке ти вже тримаєш, те первенство. І ви знаєте, і ця тактика завжди працювала. Іноді десь я вже по своїй слабкості міг там зайняти друге місце, а обично в мене виходило перше, друге місце ось так. Але для чого я це розповідаю? Ви знаєте, іноді ми в житті своєму забуваємося, що ми біжимо на ристалище. Ми біжимо, як на змаганнях. Ви знаєте, нам настільки стає добре в нашому житті, що ми вже починаємо не бігти, а така легка пробіжка зранку у нас виходить. Ми не оглядаємо, ми забуваємося дивитися по сторонам, що нас починають обганяти. І наше місце вже не перше, воно вже друге, третє, четверте. І так ми можемо случайно оказатися в хвості поїзда. Чому так відбувається? Тому що людина втрачає фокус. Людина втрачає свій зір, вона не дивиться туди, куди потрібно, не дивиться на кінець, на фініш. Коли ми стаємо цінувати нашим життям земним, ми стаємо крутити своєю головою і бачити, о, тут ще одна в мене ціль появилась, о, ще одне бажання, о, ще, а тут ще можна чогось досягнути. Ми починаємо розпилювати свою увагу, і основний фокус нашого призначення, він втрачається, і наше бажання і стремління, воно починає розсіюватися.
І ми починаємо вже притормажувати, притормажувати і дивитися по сторонам. І, на жаль, це велика проблема для християн. Ви знаєте, час гонінь для християн – це прекрасна пора. Можливо, з людської точки зору це не є дуже добре. Ну, що ж хорошого, коли тебе гонять, коли проблеми, коли йти на служіння треба украдкою, коли братів садять. Да, що тут хорошого? З людської точки зору так. Але Господь такі речі допускає для того, щоб християни поставили свій фокус на той фініш, до якого ми призначені. Тому що в цих обставинах, коли звужується дорога, ти перестаєш розпилювати свою увагу вліво, вправо. В тебе зникають оті цілі, які колись там були, бажання чогось починають зникати, пріоритети починають по-іншому вистраюватися. І ви знаєте, життя, воно коли стісняється, воно починає показувати, хто ми є насправді, до чого ми насправді стремилися і за чим бігли. Тому боятися випробувань і боятися якихось проблем у житті для християнина це не є правильним. Написано так у Коринфянам першому післанні, 11 розділі, 31 віршем. «Бо якби ми самих себе судили, то нас би не судили. А як Господь судить, то навчає нас, щоб ми не були осуджені зі світом». Ви знаєте, цей віршик є центральним віршем моєї сьогоднішньої проповіді. Якби ми самих себе судили, то нас би не судили. Давайте перефразуємо трошки цю фразу. Судити – це давати правильну оцінку. Якби ми давали самі собі правильну і чесну оцінку, то Богу би не прийшлося нас показувати через обставини. Якби я був чесний перед собою, дивився в Слово Боже і оцінював себе через призму Божого Слова і робив це не один раз в рік, в новорічну ніч, а робив це регулярно, робив це щоденно, стоючи на коліна, робив цю переоцінку, то Богу би не потрібно було оцінювати мене і ставити мене на ваги. Тому що я би цим займався би сам, я сам би себе оцінював, і я знав, в якому я положенні знаходжуся.
Але коли я не ставлю собі оцінки і я не оцінюю самого себе, я не роблю висновків над своїм життям, я не повертаюся назад і не дивлюся, а який у мене був день, як я провів свій тиждень, який пройшов місяць і як я пробіг рік. Якщо я не буду цього робити, то прийде час, коли я втрачу реальну картину свого становища. І Богу прийдеться поставити мене на віси і показати мою реальну вагу. І може так статися, як сталося з Валтасаром, що йому було сказано: ти був зважений і знайдений дуже легким. Він не зміг оцінити свою поведінку перед Господом. Ви знаєте, що Валтасар був навчений царем Навуходоносором. Він був попереджений, і цар Навуходоносор говорив своєму синові і казав, що поважай Бога Ізраїлєва. Але Валтасар, він зневажив цією порадою і зробив великий переступ перед Господом. І Господь дав свою оцінку, тому що Валтасар не оцінив самого себе, не оцінив свою поведінку. Він не зрозумів, що він зробив. Друзі, якщо ми не знаємо Слово і в нього не вникаємо, ми не зможемо оцінити самого себе. І якщо ми не повертаємося назад щодня і не дивимося на результати свого ходіння перед Богом кожного дня, ми не зможемо прогресувати. Навіщо роблять переоцінки? Навіщо компанії роблять аналіз? Навіщо ставити цілі і потім аналізувати, досягти чи ні, які результати, вимірювати це у відсотках, рисувати графіки? Навіщо вони це роблять? Для того, щоб розвиватися і бачити, на якому шляху знаходиться, на якому етапі знаходиться компанія, розвиток, ріст чи занепад. Це робиться для того, щоб аналізувати. Це робиться кожен день, кожен тиждень, кожен місяць і кожен рік. Все підраховується. В цьому світі люди вміють це робити, але християн Боже Слово учить це робити також. Дивіться, що цікавого написано у Євреям, Післання до Євреїв, 5 розділ, з 11 вірша. Про це нам слід було багато що сказати, та нелегко воно, щоб висловити, оскільки ви стали нездатними слухати. Адже ви з огляду на вік мали бути вчителями, однак знову потребуєте, щоби хтось вас навчав початкових принципів слів Божих. Потребуєте молока, а не твердої їжі.
Дивіться, з огляду на вік, в російському перекладі «судя по времени». Ми думаємо, що апостол Павел звертався до євреїв, можливо, хтось інший, неважливо. Автор пише, що судя по тому, скільки пройшло часу, ви вже мали бути на певному рівні. Але на цьому шляху за певний період часу ви чомусь не проаналізували свого становища. Чомусь ви знаходитесь не на тому рівні, на якому ви вже мали бути. Судя по часу, дивлячись на час, вони вже мали би бути вчителями, вони вже мали би розуміти глибоко Боже Слово і так жити. Але каже, з вами важко говорити, вам важко щось пояснювати важке, тому що ви ще немовлята. Хоча за цей період часу, скільки ви вже служите Господу, мали би бути учителями. І колись Ісус Христос сказав Нікодіму, ти вчитель Ізраїля і цього ли не знаєш? Ви знаєте, щось на дорозі сталося не так. Люди не оцінювали себе. І ось автор, він їм дає оцінку, він каже, ось ваша оцінка. Ви мали би бути вчителями. У вас мало би бути 10, 11, 12 в таборі, а стоїть 2, 3, 4. Чому так? Ось ваша успішність. Перегляньте свої дороги. І це потрібно робити, друзі, нам не один раз в рік, а робити кожного дня. Ви знаєте, колись я трудився в таборі, надіюся повернутися до цього труда, але була в мене можливість, і я багато років трудився наставником. І ви знаєте, кожен рік, коли я закінчилася зміна, останній день для мене був... Я не любив перший день і не любив останній день. Останній день для мене був найгірший. І найгірший він був не із-за того, що там щось погано було, чи якийсь він був важкий, а найгірший він для мене був із-за того, що це був день оцінки моєї роботи. І не один рік я плакав, сидячи в доміку, аналізуючи свою роботу. Тому що я бачив, що я робив дуже багато помилок. Я бачив, що мій підхід до роботи був неправильний, і дуже багато років підряд я просто сидів в доміку, і дуже часто я просто плакав, тому що я розумію, що я потрудився перед Богом, але потрудився не так, як потрібно.
Але ви знаєте, до чого це привело? Коли я почав порівнювати вже певні відрізки часу, не просто зміну від зміни, а вже проходили 5, 6, 7 років. І я побачив, що коли я робив оцінку кожної зміни, я вносив корективи в свою роботу на майбутнє. І моя остання зміна дуже сильно відрізнялася від моєї першої зміни. І я сам зробив оцінки, і я побачив, що набагато ефективніше став працювати я в подальшому, чим це робив попередньо. І оцінку координаторів отримував відповідно. Одного разу наші координатори запропонували наставникам або працівникам прийти до них і для того, щоб працівникам дали об'єктивну оцінку наодинці від координаторів, оцінку їхньої роботи. І сталося так, що прийшов я тільки один. І коли я прийшов, координатори зробили певну оцінку і сказали: ти приїхав до дітей. І ви знаєте, а я знаю, що були зміни, коли я приїжджав якби для дітей, але роблячи оцінку, я розумів, що підсвідомо ціль моя була інша. А діти були десь, можливо, не на першому місці, а десь після якихось певних пунктів. Але роблячи цю оцінку, плачучи, да, це не так приємно робити. Оцінювати самого себе і бути чесним перед собою, і оцінювати себе по правильному мірилу, що є Боже Слово, це не дуже проста робота. Надо бути чесним, і це може призвести нас до сліз. Але ось ця робота, вона призведе до того, що в подальшому ми станемо давати кращий результат. Ми самі себе обкопуємо, самі себе обкладаємо навозом через Боже Слово. І тоді приходить час, коли приходять зміни. Звідки я знаю, що мені потрібно щось змінювати, якщо я не оцінюю себе і не даю правильну оцінку цим змінам? І може дуже часто так бути, що одні й ті самі гріхи зі мною можуть присутні бути вже десятки років, і я від них не можу звільнитися, а тому, що я на них не звертаю увагу. Я вже живу з ними, як з рідними. Вони вже до мене прилипли, і вони стали одним цілим зі мною, і я вже, як християнин, приписав їх десь там, можливо, оправдав Божим Словом. Ви знаєте, ми іноді по якимось причинам не хочемо відкрити свою наготу перед Господом, відкрити те, що є насправді. Ми намагаємося сховати самих себе, ми боїмося Божої оцінки, ми боїмося, щоб до нас підійшов пророк і сказав нам, хто ми є насправді, привселюдно. Ми боїмося, і я не з осудженням зараз це говорю, але іноді ми йдемо наодинці і сповідуємося, тому що щось нам неудобно відкрити.
Я не кажу, що це погано, але я кажу, чому така причина, чому ми це робимо. Тому що нам неудобно. Ми не хочемо, щоб про це знав хтось інший. Але дуже важливо, щоб про це знав Господь. Ви знаєте, Господь знає абсолютно усе, що робиться у нашому житті і що робиться у нашому серці. Але дуже цікаво пише в 139-му псалмі Давид. Я прочитаю 23 і 24 вірш. «Досліди мене, Боже, і пізнай моє серце, випробуй мене і пізнай мої думки. Подивись, чи не найду я згубною дорогою, і скеруй мене на шлях вічності». Скажіть мені, будь ласка, навіщо Бога просити про такі речі? Невже Бог не знає, в якому я стані перед Ним? Невже Бог не знає, які мої думки, яке моє серце, про що я думаю, що я роблю? Невже Богу це невідомо? Відомо, абсолютно відомо. Але проблема в тому, що невідомо мені. Проблема в тому, що мені невідомо. І Давид каже: оціни мене, покажи мені, на якому стані я знаходжусь, де, на чому я стою, який мій шлях. І це Давид говорить не для того, щоб Бог взнав, який Давид, а для того, щоб Давид взнав, який Давид. Тому що кращого оценщика, кращого судді, аніж Господь, немає. І коли ми хочемо прийти до служителя, вибираємо служителя, який пом'якше, бо тому що, щоб він нас не насварив дуже сильно, і ми хочемо, щоб нас не так сильно покарали, можливо, за якісь наші проступки. І ми боїмося, щоб якось так починаємо свій гріх приукрашувати, якось так ми починаємо його формувати. Ну, ви розумієте, ну так в мене вийшло, ну так і так починаємо його ліпити, з кращої сторони подавати, для того, щоб оцінка була пом'якша. Але дивіться, як що каже Давид. Боже, ти мене оціни. Подивись на моє становище, в якому стані я знаходжуся. Оціни, дай мені справедливу, чесну оцінку для того, щоб я знав, що мені робити, куди мені йти, як мені йти і в чому мені потрібно виправлятися. Тому що написано: святий нехай ще освячується, а праведник нехай робить ще правду. Що це означає? Ну, якщо я святий, навіщо мені ще освячуватись?
Ми так себе часто, знаєте, гладимо по голові і кажемо, ну я ж дитина Божа, Господь якось там позаботиться про мене, якось я там в Царство Боже попаду. Але Боже Слово каже, святий, і нехай ще освячується. Святий – це відділений, і є велика різниця між прощений і святий. Освячений – це звільнений. Ви знаєте, в чому велика різниця між законом і благодаттю, яка дана через Ісуса Христа? В законі кров тельців і ті жертви, вона покривала гріх, але не освобождала від гріха. А Ісус Христос своєю жертвою дав людям свободу через своє Слово. І тому Ісус Христос сказав: «Освяти їх істиною Твоєю, Слово Твоє є істина». І написано: «Пізнайте істину, і вона зробить вас прощеними?» Чи ні? Чи вільними? Вона зробить вас вільними. Тому, коли Бог мене звільнив від чогось, я не должен сказати «спасибо, на этом закончили». Нет. Я должен дальше поглиблюватися в своє серце і в Боже Слово, і шукати там ще, що там є не таким, і від того звільнятися. І цей процес має бути постійно, і цей процес не має закінчитися на землі, поки я живу. Він має відбуватися постійно. Я маю творити добро і заглядати в своє серце, і заглядати в Слово Боже, і звільнятися Духом Святим від гріха. Звільнятися. Не просити у Бога прощення, а звільнення від гріха. Тому що можна бути прощеним, але далі залишатися грішником. І знов прощеним, і знов грішити, і знов прощеним, і знов грішити. Але не до цього нас призвав Господь, Він призвав нас бути звільненими, бути свободними. Нехай Господь благословить кожного із нас. Те, що я хотів залишити для нас з вами, щоб ми аналізували самих себе кожного дня, робили переоцінку самого життя. І щоб минулий я був гірший, ніж сьогоднішній, а майбутній я був кращий, ніж сьогоднішній. Нехай Господь явить милість свою і благословить нас, ми будемо молитися. Амінь.